Як за один день ми побачили три міста Швейцарії, вже розказую вам. Цей день став одним із найяскравіших за всю поїздку. Ми прокинулись ще до світанку, попереду було справжнє пригодницьке турне – три міста за один день. Гори, водоспади, старовинні вулички – усе це вмістилось в 24 години. Погнали! Першою зупинкою був Люцерн. Ми виїхали дуже рано з Лугано і вже за кілька годин були в місті, яке виглядає наче з казки. Чиста вода, дерев'яні мости, снігові вершини на горизонті. Люцерн дуже красиве місто. Будучи в Люцерні, треба обов'язково насолодитись красою цього міста, адже воно просто неймовірне. І обов'язковий пункт – це підйом на гору Пілатус. І повірте, це один з найкращих краєвидів, які я коли-небудь бачила. Звичайно, погода нам трішки зіпсувала плани, адже не все було видно, але і так тут дуже гарно. А більше інформації, як ми піднімались і скільки це коштувало, можете глянути в минулому відео в профілі. Після Люцерна у нас в планах було містечко Лаутербрунен. Це одне з найкрасивіших місць у Швейцарії, яке ми бачили. Високі водоспади, зелені схили, дерев'яні хатки і повне відчуття спокою. Три міста, сотні емоцій, тисячі кадрів. Швейцарія – це країна, де за один день можна побачити і неймовірні гори, і казкові містечка, і відчути справжнє вау. А якщо вам цікаво, скільки нам це коштувало та скільки часу ми витратили на дорогу, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю таке відео.